Всім привіт! На зв'язку Катерина Сильченко, і цей перший розбір про Big Idea, основну концепцію вашого продукту, як пробити банерну сліпоту та продавати на сьогодення в 2025 році. Так, щоб ви усвідомили запит, значить, до мене звернулася дівчинка-експерт по психології. Так, я спочатку вам розкажу про її точки А, а далі надам свої рекомендації, що б я робила на її місці. І так, погнали розбирати. Точка А експерта. Є майстер-клас, який вона проводить в груповому форматі. Його вартість 5 тисяч гривень. Так, в неї запит був який? Вона втомилася працювати з малишами на такі чеки, бо дуже втомлюється, забирає багато енергії, а хочеться працювати з більш обізнаною аудиторією. В неї є кейси, я пішла, подивилася її аккаунт, розібрала її контент, воронки та продажі. І що я побачила? По-перше, я побачила лише один в неї продукт, який вона продає. По-друге, ви бачите, яка ціна, тобто вона недорога. Тобто це говорить про те, з точки зору маркетингу, що на таку вартість приходять люди більш новачки, да? Тобто, які більше виносять мозок, так, і не хочуть багато працювати. Тому тут перша помилка. Потрібно робити більш дорогі продукти для більш усвідомленої аудиторії. Далі, яка ця, значить, обізнана, усвідомлена аудиторія, да, платоспроможна? В них час коштує гроші, тобто вони не будуть довго вагатися, обирати чи не, ну, тобто купувати чи не купувати. Якщо в них є проблема і вона в них стоїть гостро, вони будуть одразу вирішувати. Але хто буде цим експертом, вони повинні це побачити у вас, тобто вашу фішку, вашу унікальність, чим ви відрізняєтеся від інших психологів. Тобто саме цього я в неї не побачила. Вона в мене злилася з іншими експертами. Далі, що тут точно потрібно робити? Робити більше точок дотиків з аудиторією. 4-5 віконечок з відкриттям продажів. Так і робити, тобто перший тиждень робимо віконечко з продажами і свою міні-воронку, другий тиждень іншу воронку і так далі. Тобто під кожну воронку підбираємо свою концепцію, головну ідею, яка буде підводити до вашого основного продукту. Так? І ця фраза, її потрібно буде витягувати на основі ваших кейсів, болі вашої аудиторії, вашого досвіду. І тоді під кожне віконечко продажів робити різні формати, які будете прогрівати до вашого основного продукту. Наприклад, перший тиждень ви продаєте в сторісах, другий тиждень ви продаєте в телеграм-каналі закритому, третій тиждень продаєте через статтю велику лонгрід, четверте, ви робите відео окремі уроки підогріваючі, які будуть продавати в кінці ваш основний продукт. Тобто тут важливо обрати основну концепцію, тобто цікаву таку, да, тему, яка буде пересікатися з темою вашого основного продукту дорогого. Так, і вона, ця тема, концепція ваша ідея продукту, вона повинна відрізнятися від конкурентних тем, пробивати банерну сліпоту. Як це зробити, ми розберемо на індивідуальній консультації. Ще один дуже важливий момент – це звертати увагу на сенси, які ви подаєте в контенті. Якщо ми хочемо залучати більш платоспроможну аудиторію, то і повинні бути відповідні сенси. Це все ми розпаковуємо, витягуємо з ваших кейсів, з болей аудиторії. Також я рекомендую проводити кастдеви. Якщо у вас не було клієнтів, які купували у вас на високі чеки продукти, то тоді ми створюємо анкету для потенційних клієнтів, яких задаємо спеціальні питання, які відфільтровують неплатоспроможну аудиторію. І вже там виясняємо їхні запити на цих кастдевах. Також хочу звернути вашу увагу на те, що ви повинні знати завжди свою суперсилу, вашу методику, чим ви будете відрізнятися. В цьому вам допоможе розпаковка експертності та особистості. Далі, це глибинні знання вашої цільової аудиторії. Якщо ви хочете змінити вашу аудиторію, то ви повинні підібрати інший контекст, давати вашому контенті. Розумієте? А то, щоб не вийшло, як в тому анекдоті. Хочу багатих клієнтів платоспроможних, а даю контент для бідних. Ось такий коротенький в мене вийшов розбір. Також, друзі, не забуваємо про трафік. Якщо ви вже продавали все, що можна продати, то ваша база вже вигоріла, потрібно буде обов'язково оновлювати, заливати новий трафік. Якщо був корисний для вас аудіоподкаст по цій темі розборів, ви хочете також, щоб я розібрала ваш аккаунт, я зараз залишу опитування, проголосуйте. Для тих, кому буде цікаво, я побачу, що ви хочете цього, то я підготую для вас анкету, і ви зможете кидати свої профілі та ваш запит.